Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні в нас неділя, у мене є трішечки вільного часу. І, звісно, як же провести цей вільний час? Е, з користю і для душі. Е, і я думаю, що кожен із нас, любителей саду, проводить свої такі вільні годинки однаково. Ми проводимо їх у своєму садочку. І я сьогодні виконувала такі роботи. Я повидаляла із своїх троянд тоненькі пагони, а також оголила їхні ніжки від листочків, які торкалися ґрунту. Це я зробила для того, щоб троянди не хворіли і не хапали хвороби, адже всі хвороби в нас знаходяться у ґрунті. Що можу сказати про стан своїх троянд? Вони у мене, як ви бачите, більш-менш здорові, не дивлячись на те, що вони всі у мене оброблялися триходерміном, профілактично, оброблялися триходерміном все літо. І, як ви бачите, троянди здорові. Борошнистої роси на них зовсім немає. Були поодинокі листочки із ознаками чорної плямистості, але не критично. Не критично, бачите, троянди здорові. В основному видаляла старі листочки, пожовклі, можливо, такі, мабуть, як на осінь жовтіють у рослин листя, мабуть, і на трояндах жовтіють. Але таких, от, знаєте, таких масових яких-то захворювань у мене немає. Я сама навіть не очікувала такого ефекту від триходерміну. Ну і, звісно, поки я це робила, я милувалася своїми трояндами. Вони зараз цвітуть, вони такі гарні, соковиті. Я знаходилася в оцих от ароматах трояндових і вирішила, ну чому ж мені не відзняти цю красу і не показати її вам. Ну хіба це не милота? Оця Poet's Wife. Обожнюю цю троянду, завжди вам її показую, і як її не любити. Ну скажіть, будь ласка, дивіться, яка краса. А, звісно, троянди квітнуть, вони тішать наше око, нам вони дуже до душі, такі соковиті, оці осінні кольори. І я, до речі, оце осіннє цвітіння дуже-дуже люблю. Можливо, воно не таке рясне, як весняне цвітіння, оце перше цвітіння. Але ж, але ж, воно таке яскраве, таке соковите. Квіти вже не плавляться так на сонці, як плавились влітку, тримаються довше, можна помилуватися ними.
І це дуже прекрасно. Нахиляючись над трояндами, я вдихала їхній аромат. Ось вона, дивіться, яка квітка у Олександри оф Кент. Ну, це шедевр. Це просто шедевр. А який стоїть аромат? Ну, не знаю, як можна не любити таку красу. Це був перший етап моєї роботи, коли я обірвала, прибрала листочки із кущів. До речі, використовую у мене, от, знаєте, дуже такі зручні оці ось перчатки шкіряні, бачите, по лікоть, щоб не шкарябали руки. І дуже ними зручно, гарно користуватись, дуже гарно захищають від колючок ці, ці перчаточки. Далі, наступний мій етап. Я хочу сьогодні ще підживити свої троянди, стільки встигну. Оцим ось добривом. Спеціально придбала добриво, чистий лист, універсальне для осіннього внесення. Як ви бачите, в нього дуже гарна формула. Нітрогену вісім, фосфору дев'ятнадцять, калію двадцять п'ять і плюс комплекс мікроелементів. Що ж тут у нас за мікроелементи? Це і сірка, і магній, і бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. Ці мікроелементи допоможуть макроелементам у засвоєнні рослиною. Що я буду робити, як буду застосовувати? До речі, застосовувати його дуже і дуже легко, адже це добриво розчинне. Тут в цьому добриві є отака мірна ложечка. І оцю мірну ложечку я розчиняю у поливайці з водою і підливаю під кущі. Однієї поливайки на два-три кущика. Для того, щоб сьогодні це зробити, вчора я досить довго і ретельно проливала свої троянди. Ви, можливо, будете здивовані тим, що я восени проливаю троянди. Так, я їх поливаю, я їх поливаю і влітку, і восени, тобто, коли сухо, тоді ллю. Адже у нас надзвичайно сухо. Ви знаєте, у нас, ну, те, що в нас посушливий регіон, а те, що у нас ще, от саме у нас піщаний ґрунт, який дуже швидко пересихає і не, зовсім не тримає вологу, тому я постійно поливаю. Поливаю, поливаю, тільки но пересихають. Інакше троянди Вони гальмуються, вони не ростуть, вони не цвітуть. Ми ж то хочемо отримати максимум результату. Ми ж вкладаємо в них свою працю і хочемо отримати результат. Хочемо, щоб вони нас тішили своїм чудовим цвітінням. Пашміна продовжує тішити. І ось дивіться, яка зараз помпонела. Вона просто чарівна, оці помпончики в неї. Знаєте, в першому цвітінні в неї були якісь розгорнуті квіти і зовсім не схожі на помпони. Просто звичайні маленькі трояндочки. А от зараз от саме вона показує, що це вона дійсно помпонела. І ось у мене розкривається Ешлі. Невже вона зацвіте і буде так виглядати, як у інших садочках? Я дуже на це розраховую. Це перша її така красива квіточка у кущика першорічки, адже в першому цвітінні вона потрапила під оту спеку нашу шалену, і вона так і не показала себе в повній красі. Сподіваюся, що зараз восени все з неї буде чудово. І ще я хочу зараз з вами разом провести порівняння двох моїх троянд, які схожі між собою, і подивимось, чим вони відрізняються. До речі, оце перед вами Констанс. Теж прекрасна, чудова троянда. Я її вже і показувала, але ж не можу не милуватися цією чарівною красою. Доки йду до троянд, які хочу порівняти зараз з вами разом, не можу пройти повз оцих двох красунь, які поруч зараз цвітуть. Це троянда Везаліус, дуже чарівна, з таким бусковим, майже фіолетовим подихом зараз. І троянда Мінерва. Подивіться, будь ласка, яка ж це краса. Нарешті я її дочекалася. Влітку вона не мала такої краси, вона не встигала її показати. Тільки но виходило сонечко, вона тут же обпікалася і заплавлялася. Зараз для неї надзвичайно комфортна температура і сонце помірне. І подивіться, будь ласка, що це за чарівна краса така. І як же вона гарно виглядає разом із Везаліусом і вербеною бонарською. Це щось неймовірне, як на мій смак. І окрім того, вона дуже і дуже ароматна. Дивіться, які в неї такі хвилясті пелюсточки. Вони такі Фіолетового кольору. Ну, дуже гарна. Як вам вона, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Хто хоче собі таку троянду, майте на увазі, що цю красуню треба садити в ажурну напівтінь. От лише тоді вона себе отак ось проявить. Дуже гарна, дуже красива. Ось так розквітає ця квіточка. Така гарна. Разом з вами я хочу порівняти оці дві красуні. Це троянди Лоран Каброль і троянда Корал Желе. Чому саме ці дві троянди? Ну, по-перше, вони в мене ростуть поруч. Я була вражена красою і однієї, і іншої троянди. Мені було складно обрати одну з них. Але у кого менше місце, можливо, в садочку, аніж у мене, або планує собі посадки, зараз ми з вами разом розберемося, чим вони схожі і чим відрізняються ці дві красуні. І так, перша троянда – це Лоран Каброль. Ось вона перед вами. Це героїня моїх багатьох шортсів і відео. Дуже вона мене захопила, ця першорічка. Дуже красива, дуже гарна. У неї цього року я не побачила перерв між цвітіннями. На ній була хоча б одна квіточка та була, квітла постійно. Квітка надзвичайно гарна, коралова, яскрава, з такими помаранчевими переливами, дуже гарна. Тримається квітка на кущику десь у мене в першорічки десь п'ять днів. Це на відкритому сонці, на прямому сонці така троянда. А в описі написано, що ця троянда може сягати, це шраб, метр двадцять заввишки і метр у діаметрі. Це троянда Домініка Масада дві тисячі десятого року, французька троянда. Ось така гарнюня трояндочка. У мене зараз вона досягла розмірів дев'яносто сантиметрів і такий кущик, знаєте, дуже охайний, гарний. Трояндочки неймовірно гарні, неймовірно гарні. А тепер про корал желе. Корал желе – це троянда японської селекції Джунко Кавамото, дві тисячі одинадцятий рік. Тобто теж це така одна із новинок нашого, нашої селекції, молодий сорт в порівнянні.
Троянда, яка вартує вашої уваги. Ця троянда у мене в садочку другий рік зростає. Перший рік вона цвіла теж безперервно, безперервно, тобто не було чітких таких хвиль. Одна хвиля переростала в іншу, і минулого року було три хвилі. Цього року між першою і другою хвилею була значна перерва, це друга її хвиля. Квіти тримаються у неї на кущику десять днів, як мінімум, можуть більше. Старіють вони ось так, дивіться, бачите, на них з'являються весняночки, ось отак вони трішечки вицвітають, але так цвіт, ну, благородно старіють, не можу сказати, що старі квіточки сильно псують кущик. Відноситься ця троянда до шрабів. Написано, що вона може сягати метр вісімдесят заввишки. У мене такого не було. Минулого року вона сягала дев'яносто сантиметрів заввишки, і цього року не більше, ніж дев'яносто сантиметрів. Ось отака трояндочка. У неї дуже красиві квіти. Питали мене про її аромат, так, дійсно, вона пахне. Вона пахне, має аромат, ніжний аромат, чудовий аромат. В першому цвітінні вона цвіла так, що не було видно листя. Вона була дуже і дуже рясною. Чого не скажеш про Лоран Каброль. У Лорана Каброля такого обливного цвітіння немає. І зараз я зріжу трояндочку для того, щоб порівняти ці дві квітки за кольоровою гамою. Не люблю зрізати троянди, але для експерименту самі цікаво. І так, зрізала троянду. І давайте подивимося разом. Дивіться, колір як вам схожий? Дуже схожий, але мені здається, у Лоран Каброля він більш такий яскравий, так, і більш помаранчевий. Корал желе більш ніжний кораловий колір має, бачите? Ось отак підносю. Підношу до різних квіточок на різних етапах розпуску, бачите, і дивимось. Корал желе більш ніжна троянда. Має такий ніжний кораловий колір. Але і перша, і друга троянда вартує вашої уваги. Дивіться. Тобто тут що можна обирати? Що вам більше подобається? Подобається облите цвітіння, але з чіткими хвилями, тоді обираєте корал желе.
Подобається, щоб постійно квітла троянда поодинокими красивими квітами або багатьма красивими квітами, обираєте Лоран Каброль. Хочете прямо стоячий кущик, обираєте Корал Желе. Хочете більш розлогий кущик, то тоді Лоран Каброль. Ось такі прекрасні троянди, як же вони мені подобаються. Ви знаєте, я б не відмовилась від жодної з них. Настільки вони гарні. Як же їх можна не любити? Ну скажіть, будь ласка. <laughs> Ось так, мої любі. На сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашого.